Капіталістичні цінності – бар'єр на шляху до продовження життя. Ринкові механізми економіки передбачають використання людини людиною як засобу для досягнення цілей. Ринок не бачить людину в людині, а бачить у ній інструмент – споживача, статистичну одиницю. Уявіть світ, де роботи і нейромережі в сто разів ефективніші за людину. Виникає питання, що робити з величезною кількістю людей, які стануть непотрібними? Адже багато з цих людей створювалися виключно заради капіталістичного прибутку. Метафорично висловлюючись, щоб постачати м'ясо або молоко елітам. Хтось скаже, що таке порівняння прирівнює людей до худоби. Але це не просто метафора, це реальність, нав'язана їхніми життєвими умовами і системою, яка спрямовує життя на досягнення чужих цілей. Експлуатація пронизує всю історію людства. Навіть у новий час африканські раби буквально розглядалися як виробничі одиниці. Їх не вважали за людей, а використовували як ресурс для збільшення прибутку плантацій. Сучасні економічні системи також демонструють аналогічний підхід. Робітники фабрик у країнах третього світу, особливо в Азії та Африці, працюють в умовах, що мало чим відрізняються від тих, що існували у дев'ятнадцятому столітті на заводах Європи і Америки. Капіталізм, орієнтований на максимальний прибуток, часто не бачить у людях особистостей, а використовує їх як ресурс, який можна вирощувати і експлуатувати доти, поки це вигідно. Показником ставлення до таких людей є той рівень освіти, який капіталістичні системи цілеспрямовано надають широким верствам суспільства.